Вітаю, друзі! Ось і в таборі «Слуг народу» заговорили за вибори. Почали обговорювати в парламенті, як можуть проголосувати українці за кордоном. А пані Шуляк, голова «Слуг народу», та взагалі вийшла і сказала, що розглядають можливість голосувань в Дії. Категорично, просто категорично цього робити не можна. І на це є ряд причин. Перше і найголовніше, українці не будуть довіряти результатам інтернет-виборів. Раз. Світова спільнота повноцінно, в повному обсязі не буде точно визнавати результатів цих виборів. Чому? Дивіться, в ТЦ Парковий, де знаходиться «Слуга народу», офіс партії, де сидить Давид Арахамія, в підвальному поверсі знаходиться дата-центр, з якої є дві виділених лінії в Нацбанк і в ЦВК. Тобто, фактично, сервери Паркового і ЦВК з'єднані. То може нам результати виборів зразу там на комп'ютері Давида Арахамія намалює? Чий офіс там знаходиться, а? Це одне. Друге. Після хакерської російської атаки, після того, як були фактично знесені, захоплені, скачені, взломані точно реєстри Міністерства юстиції і суміжні до них, про які нах вибори в Дії, поза Дією, в інтернеті може йти мова? Невже ви не розумієте, що тоді, якщо це відбудеться, то на цих виборах будуть не українці обирати президента, парламент. Буде обирати рука Москви, нога Вашингтона, жопа Брюсселя. Хто завгодно, тільки не українці. Тому вся ця ідея з країною в смартфоні – фікція. Наслідки ми вже бачимо по цим хакерським атакам. І останнє. Дія? Смієтеся? Дія – це не країна в смартфоні, це Кремль в смартфоні. Бо платіжна система Дії повністю афільована з росіянами з так званого пінап казино, проти яких порушені зараз кримінальні провадження в Україні.
відносно держзради і роботи на країну-агресора. То про які вибори електронні може йти мова? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.